Зараз до нас доєднується Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle з Німеччини і ведучий подкасту про Німеччину, Європу та Україну. Вітаю вас, пане Романе. Доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час поспілкуватись. Тож, пане Романе, якщо почати з такої узагальнюючого бачення, на вашу думку, яка все ж таки мета цієї зустрічі і чого від неї можна очікувати саме Україні? Чи можна очікувати якихось конкретних практичних рішень, можливо, щодо постачання якихось видів озброєння чи ще чогось?
Я думаю, що це у будь-якому разі дуже важлива, надзвичайно важлива зустріч, тому що треба зважати на те, на якому тлі вона відбувається. Вона відбувається на тлі дуже жорстких заяв і розбіжностей в оцінках між Німеччиною та Францією. Це почалося ще коли в Німеччині лунали голоси, що, мовляв, Франція мало допомагає Україні, а Німеччина лідер. Справді є така статистика різних інститутів. І у Франції образилися на це. Казали, що Франція постачає такі типи озброєнь, яких не постачає Німеччина, зокрема крилаті ракети Scalp G. Це справді так. Німеччина не постачає крилаті ракети «Taurus». І потім ця суперечка стала ще більш глибокою, коли французький президент Макрон сказав, що він готовий не виключати відправку солдатів в Україну. В Німеччині канцлер Шольц дуже жорстко на це відреагував, сказав, що це виключено. Він навіть говорив про всі країни НАТО. І зараз, очевидно, той момент, коли вони мають узгодити ці позиції. Чому? Тому що, і, до речі, третій момент, про який теж варто згадати, це витік розмов офіцерів Бундесверу, який записали російські спецслужби. Вони говорили про можливе постачання таурусів, цих крилатих ракет Україні. І там згадувалися також і Франція, і Великобританія, як вони постачають свої ракети, згадувалися шляхи постачання. І це дуже важливо. Це внесло розлад у цю трійку: Німеччина, Великобританія і Франція. В Берліні не буде представника Великобританії, натомість буде представник Польщі. І це теж важливо, цей Веймарський трикутник, який ви згадали, тому що Дональд Туск їде в Берлін, нещодавно побувавши у Вашингтоні. І очевидно, що там теж головне питання було відновлення постачання зброї Україні, що може зробити Європа, якщо Америка постачатиме недостатньо, ми поки не знаємо, коли буде відновлення цього постачання, в яких обсягах і що може зробити Європа. Тому це дуже-дуже важлива зустріч, оскільки Німеччина є лідером серед європейських країн з фінансових потужностей, а також з потужностей з точки зору її оборонного комплексу.
Зараз про Туска і про заяви.
Я якраз і хотів спитати, але маленьке уточнення. А як тоді оцінювати заяву Олафа Шольца? Так, сьогодні там з'явилася інформація про те, що коли його спитали про Макрона, він сказав, що з Макроном у нас дуже хороші особисті стосунки, і каже, я б назвав їх навіть дружніми. Наголосив, що особливо цікавить його, Шольца, німецько-французька дружба. Тобто він, ну, намагається якось знайти шляхи порозуміння після цієї їхньої, ну, якщо можна сказати, там певної перепалки, так, коли Макрон сказав, що хтось постачав там спальні мішки і каски, коли ми надавали озброєння. Чи як це?
Так. Після всіх цих словесних баталій, випадів в бік один одного, очевидно, що німецька сторона намагається заклеїти ці тріщини, які з'явилися перед цим візитом, і це добре, що це відбувається. Важливо, що ця зустріч в трьохсторонньому форматі, тобто польський голос теж буде почути, як країна, яка теж багато допомагає Україні, і, можливо, вони також говоритимуть про якісь нові постачання зброї. Я особисто не очікую якихось сенсаційних рішень, ви про це спитали після зустрічі в Берліні в п'ятницю, але, можливо, через якийсь час ми побачимо якісь заяви з цього приводу. Можливо, варто згадувати також і про те, що відбувається зараз в Росії, те, що в Росії називають виборами президента, і, можливо, час зустрічі має якесь значення і з цієї точки зору також, як у Європі потім, можливо, будуть узгоджуватися позиції, як оцінювати результати того, що в Росії, очевидно, назвуть переозбранням Володимира Путіна. Я особисто не думаю, що європейські країни підуть на те, щоб визнати їх нелегітимними, до чого закликає, наприклад, вдова російського опозиціонера Олексія Навального, який загинув кілька тижнів тому. Але, можливо, відбуватиметься узгодження позицій і з цього питання теж. І це теж важливо для України, як Європа вибудовуватиме свою політику у відносини з Росією після цього дня, 17 березня, коли Володимир Путін, очевидно, проголосить, що його переобрали на президентський термін новий п'ятий.
Пане Романе, ну а все ж таки тоді, ну, повертаючись так до Туска, до його заяв після того, як повернувся з Вашингтона, бо він сказав, що ну, Варшава, Берлін і Париж на цій зустрічі мають завдання і повноваження мобілізувати Європу для надання Україні нової допомоги. Але чи можна говорити про мобілізацію всієї Європи, якщо навіть один з лідерів цієї трійки, так, ну саме Олаф Шольц, відмовляється надавати те, що нам так необхідно, Taurus, я, звісно ж, маю на увазі.
Єдності повної не буде ніколи. Це ілюзія, і це, можливо, нормально в демократичних суспільствах. Але узгодження позицій, хто що постачає, в якій кількості, це необхідно, і це відбувається, ми це бачимо. Європа не дотримала своєї обіцянки передати Україні мільйон артилерійських снарядів до березня, от зараз березень. Цього зробити не вдалося, в тому числі, і ми повертаємося до Франції, наскільки я розумію, через те, що свого часу, коли ухвалювалося рішення, Франція наполягала на тому, щоб закуповувати ці снаряди лише в межах Європейського Союзу, щоб гроші європейських платників податків залишалися в Європі. І це призвело до того, що занадто пізно почали замовляти ці снаряди. Потім уже зараз, наскільки я розумію, нові домовленості передбачають, що можуть закуповувати і поза межами ЄС, але час було змарновано. І тому є сподівання, що в майбутньому будуть зроблені висновки з цих помилок, і майбутнє замовлення відбуватимуться швидше і без якихось обмежень, результатом яких потім стає скрутне становище для України.
Я, з вашого дозволу, пане Романе, ще маленьке уточнення, можливо, зроблю по цих Taurus, тому що сьогодні Бундестаг знову провалив голосування, там 495 депутатів висловились проти, 190 лише підтримали, 5 утримались. Але глава оборонного комітету Бундестагу, він заявив про те, що в Шольца є, як він сказав, пару речей не для публічного обговорення, які заважають йому передати ці ракети. Чи є у вас припущення стосовно того, власне, які ж речі йому так заважають?
Припущення є, звичайно, але припущення тут складно робити, тому що офіційно їх ніхто не озвучує. Я припускаю, що, можливо, це пов'язано з можливостями Taurusa, тобто з можливостями саме використання цих ракет. І це не лише Кримський міст. Звичайно, тобто це для України головна ціль, ціль номер один, очевидно, зруйнувати Кримський міст, хоча окреме питання, наскільки це буде ефективним, оскільки в Росії є теж і інші шляхи, є і морський, є і наземний зараз. Тобто це не матиме ефекту, на який багато хто, можливо, сподівається. Тим не менше, це дуже символічна споруда, і ніхто не знає, як відреагує на знищення цієї споруди саме німецькою зброєю Росія. Німеччина, тут треба розуміти, суспільство має дуже довгу традицію пацифізму. Суспільство тут абсолютно не войовниче в Німеччині, на відміну від деяких інших країн, особливо тих країн, як, наприклад, Франція, чи Британія, чи Сполучені Штати, які мають власну атомну зброю. В Німеччині немає такої власної зброї, тому вона почуває себе, звичайно, менш захищеною, незважаючи на те, що вона є членом НАТО. І це, звичайно, відіграє певну роль. Але, говорячи про позицію Шольца, я думаю, що і вибори, які наближаються в Німеччині, теж відіграють певну роль. Дуже багато оглядачів дедалі більше говорять про те, що таке враження, що Шольц, його партія, соціал-демократи намагаються використовувати це питання також і як тему майбутньої виборчої кампанії. Вибори вже через кілька місяців, у червні, це вибори до Європарламенту, і настрої німецького суспільства, де 60% проти постачання Taurus, ці настрої, звичайно, можуть допомогти Шольцу та його партії набрати, можливо, 1-2%. У них дуже невисокий зараз рейтинг, у партії Шольца 15%, це на федеральному рівні. А в деяких землях Східної Німеччини колишньої там іще нижчий, а там вибори восени. Тому, можливо, це теж відіграє певну роль. Але все ж таки головною причиною я б все ж таки вважав саме технічні можливості і те, що може Україна зробити з цими ракетами, і те, що Шольц говорив про удари по Москві, можливі, хоча Україна каже, що не робитиме цього. Багато оглядачів сприймають як доказ того, що Шольц не довіряє повністю Києву.
Пане Романе, ще тоді, з вашого дозволу, ну от я розумію, що ви в Німеччині, але все ж таки ви, ну, орієнтуєтесь, і ми говоримо зараз і про Францію, і про Польщу. За півгодини буквально має розпочатись звернення Еммануеля Макрона до Франції. Воно анонсувалось раніше. На вашу думку, що саме почуємо ми там, можемо почути про Україну? Знову ж таки, чи якось прорефлексує Макрон на тему там відправлення військ французьких? От зараз сплила в Ле Монд інформація про те, що він там в Одесу готовий їх відправити, про що ще раніше там задумався. Ваш прогноз?
Відразу скажу відверто, я не експерт з Франції, але я знаю, що Макрон не раз робив гучні заяви. Це було не тільки зараз про відправку солдатів в Україну, а й там, наприклад, свого часу він дуже багатьох здивував, коли сказав, що в НАТО помер мозок, якось так він висловився. Тобто він схильний до гучних заяв, які потім всі обговорюють. Тому, можливо, він зробить якісь ще, але я не вірю, що він, навіть якщо він скаже, що Франція відправить вояків в Україну, це швидше за все, якщо взагалі можна це обговорювати зараз, швидше за все буде якийсь дуже-дуже обмежений контингент, який буде, можливо, десь в Західній Україні або в Одесі, як ви згадали, робити якусь допоміжну роботу. Але це, можливо, більше символічний крок, якщо вже говорити про очікування, ніж якась серйозна військова допомога саме солдатами. Більше я очікую, можливо, він заявить про постачання більшої кількості ракет, які вже передавали Україні, тобто збільшення обсягів військової допомоги. У України дуже широкий список озброєнь, які вона хотіла б отримати. І це Франція не передавала важких танків. У Франції є достатньо, що вона могла б зараз передати Україні. Тому, можливо, варто очікувати чогось в цьому напрямку.